Першим отримав результати по вимірюванню сили взаємодії зарядів Шарль Кулон ще в тисяча сімсот вісімдесят п'ятому році. Для вимірювання даної сили він використовував крутильні терези, основний елемент яких ізольований стрижень, підвішений за середину на нитці. Маленька, дуже легенька золота сфера закріплена на одному кінці стрижня та урівноважена паперовим диском на іншому кінці. Ще одна золота сфера закріплена нерухомо. Відстань між ними можна змінювати за допомогою повороту коромисла. Проводячи досліди, Кулон заряджав нерухому сферу. Потім дотикав до неї рухому сферу і за кутом закручення нитки вимірював силу, яка діє між ними. Так як тіла однакові, вважав він, то заряд повинен ділитися між ними навпіл. Неодноразово розряджаючи нерухому сферу, повторював досліди. Таким чином, заряди зменшувались в два рази, чотири, вісім і так далі. Щоб на результат дослідів не впливав об'єм сфер, їх діаметр вибирався маленьким порівняно з відстанями між ними. Такі заряди називають точковими. Кулон в своїх дослідах вибрав так розміри установки, щоб заряди можна було вважати точковими, і в результаті багаточисельних дослідів встановив закон, названий згодом його ім'ям.
Продемонструємо на досліді взаємодію заряджених тіл, які підлягають закону Кулона. Підвісимо на сильно натягнутій горизонтальній нитці дві повітряні кулі. Кулі мають заряди одного знаку. Поспостерігаємо за поведінкою куль при зменшенні відстані між точками їх кріплення на горизонтальній нитці. По мірі того, як кулі наближаються одна до одної, сила взаємодії, яка відхиляє їх від положення рівноваги, збільшується. Дане відхилення вказує на збільшення сили взаємного відштовхування між зарядженими кулями. Значить, при зменшенні відстані між одноіменно зарядженими кулями їх сила взаємодії збільшується. Тепер поспостерігаємо за поведінкою куль при збільшенні їх зарядів. Дослід показує, що чим більший заряд куль, тим більшим буде їх відхилення від положення рівноваги, а значить, сила відштовхування буде більшою.